У сумському депо передноворічне оновлення автопарку. Новенькі автобуси та відреставрований тролейбус. На маршрути їх обіцяють випустити вже цього року. Що нового сумчани побачать у салонах та як пройшло урочисте випробування – далі.
Це чотири абсолютно новенькі автобуси. Місяць тому їх закупили та привезли із Черкас. Уже наприкінці цього тижня вони вийдуть на маршрути по місту. Два на Баси, два на Баранівку.
Планируем пройти регистрацию до конца недели и к Новому году выпустить, усилить Басы и Барановку.
Звичний вигляд зовні та нові технології всередині. Кожен автобус обійшовся місту майже у два мільйони гривень. Заправлять автобуси будуть лише газом. Експерти запевняють, це найвигідніший варіант.
Більш економічні, екологічні, краще в експлуатації, економлять більше пального і головне, важко щось викрасти.
На вході у другі двері можна заїхати візком. Кожен автобус обладнано камерами і системами обліку пасажиропотоку. Аби обкатати новенькі одиниці громадського транспорту, першим за кермо уже традиційно сів очільник міста.
Поїхали. Всі готові? За проїзд передавайте, бо зайців возити не будемо.
До речі, проїзд у комунальних автобусах із нового року дорожчає. Пасажири платитимуть три гривні замість сьогоднішніх двох п'ятдесят, у тролейбусі – півтори гривні. Цей рогатий після капітального ремонту. Оновили тут все повністю. Із цікавинок, тепер у тролейбусі можна буде підзарядити свій гаджет. Сумським можновладцям, хоч і не з першого разу, але підключитися таки вдалося.
А, є, да? Угу. Понятно, все, питань немає.
Відремонтований тролейбус вийде на новий маршрут по вулиці Прокоф'єва. Обіцяють також ще цього року. Альона Щербакова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.